72 години до Армагеддону. Один постріл, і США вступають у війну з Росією. План відплати затверджено. Путіна затиснули у сталеві лещата. Захід висунув Росії жорсткий ультиматум. Переговори на межі. Трамп зібрав пекельний кулак проти Москви. Таємні наради перед великою розмовою. Європа вмикає максимум: зброя, гроші, підтримка. Ядерний таймер цокає. Росія біля кордонів НАТО. Нові бази, нові загрози. Усі деталі розповім за мить. Вітаю. Це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і головні події. Зворотний відлік запущено. 72 години США можуть вступити у війну з Росією. Для України представлені гарантії безпеки на випадок нового вторгнення РФ. Київ разом із західними союзниками затвердив багаторівневий сценарій відповіді на будь-які спроби Москви зірвати майбутнє припинення вогню. Про це одночасно повідомляють Financial Times і Reuters. Суть плану проста: будь-яке порушення Росією режиму тиші запускає реакцію вже протягом 24 годин. Спочатку дипломатичне попередження, спрямоване на відновлення перемир'я і за потреби дії української армії.
Якщо бойові дії триватимуть, і після цього пропозиція перейде до другого етапу втручання із використанням сил так званої коаліції охочих, до якої входять багато країн ЄС, а також Велика Британія, Норвегія, Ісландія та Туреччина.
Якщо говорити конкретно, план поділений на етапи. Перший – протягом 24 годин після порушення перемир'я дипломатичне попередження та дії української армії. Другий – якщо бої триватимуть, запускається масштабна реакція за участю коаліції охочих. Країни ЄС, Велика Британія, Норвегія, Ісландія та Туреччина. Третє, якщо порушення переросте у вторгнення протягом 72 годин після першої атаки, буде скоординована військова відповідь ЄС і США за участю американських військ. Європейські сили стримування забезпечуватимуть операції в повітрі, на морі та на суші після припинення вогню за розвідувальної та логістичної підтримки США. Україна, США та країни Європи вже погодили між собою цей план підтримки. Війну потрібно завершувати. Президент України перед новим раундом переговорів заявив про готовність до реальних кроків.
Україна готова до реальних кроків. Ми вважаємо, що реально досягти гідного і тривалого миру. Ми вважаємо, що двосторонній документ щодо гарантій безпеки зі Сполученими Штатами готовий і розраховуємо на подальшу предметну роботу над документами щодо відновлення та економічного розвитку.
Зеленський провів нараду з українською переговорною командою перед подальшими тристоронніми зустрічами зі США та РФ. На ній були присутні секретар РНБО Рустем Умєров, глава ОП Кирило Буданов, заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця, начальник Генштабу Андрій Гнатов і радник керівника ОП Олександр Бевз. Також у тристоронніх переговорах, які відбудуться у середу та четвер в Абу-Дабі 4-5 лютого, візьме участь керівник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Під час зустрічі були визначені рамки розмови та конкретні завдання. Наша делегація також проведе двосторонні зустрічі з американцями.
Війну потрібно завершувати. Дякую всім у світі, хто допомагає.
До слова, стало відомо, що Віткофф відвідає переговори між Україною, США та РФ. Також можлива зустріч Віткоффа з представниками Ірану. Своєю чергою Трамп сповнений надій.
Думаю, у нас, можливо, будуть хороші новини.
Він знову повторив, що врегулював 8 воєн, що в Україні гине 25-30 тисяч людей на місяць, що попередній президент США Джо Байден давав Україні все безкоштовно, а Америка зараз продає Україні зброю через країни НАТО.
Це не коштує нам і 10 центів. І ми, ймовірно, заробляємо гроші, але я навіть не хочу про це говорити, тому що насправді я хочу врятувати цих людей.
Він також згадав, що дзвонив президенту Путіну і просив не бити ракетами по Києву та інших містах протягом тижня через холодну зиму.
Він погодився, тож це хоча б щось.
Так, ми бачимо, як він погодився. Тривоги виють, шахеди і ракети летять. Може, їх зупинить Рютте? Генеральний секретар НАТО у вівторок 3 лютого перебуватиме з візитом у Києві і навіть завітає до Верховної Ради.
У Верховній Раді виступатиме генсек НАТО Марк Рютте.
Офіційної інформації від НАТО щодо візиту Рютте до української столиці немає, утім, під час повномасштабної війни такі поїздки зазвичай не анонсуються. Крім того, свій візит до Києва на запрошення президента України Володимира Зеленського анонсував прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Дату він не назвав, зазначивши лише, що буде у столиці протягом кількох днів. Тим часом Європа продовжує нарощувати свою допомогу в Україні, як військову, так і політичну та фінансову. Швеція готує новий потужний пакет, ймовірно, з крилатими ракетами повітря-повітря. А громадяни Чехії зібрали понад 6 мільйонів євро власних коштів, щоб закупити генератори та обігрівачі для замерзаючих українців. Далі про те, як Європа допомагає Україні у боротьбі з Росією.
Постачання ППО F-16 та ракет «Хаймарс» стали головними темами на переговорах між новим міністром оборони Михайлом Федоровим та представниками НАТО. Український чиновник подякував представникам блоку за постійну військову підтримку та постачання боєприпасів для ППО з ініціативи «Пюрл».
Ключовий пріоритет зараз – захист неба, і для цього Україна трансформує систему малої ППО. Сторони узгодили ключові пріоритети співпраці: посилення ППО, розвиток Петріот, F-16 та Хімарс, а також спільну роботу над технологічною перевагою. Україна ділиться з партнерами унікальним бойовим досвідом, реальними даними з поля бою та технологічними рішеннями, які вже працюють.
Окремим треком є координація Рамштайна разом із Німеччиною та Великобританією, аби прискорити прийняття рішень та постачання необхідної допомоги для України. Зустріч у цьому форматі відбудеться вже 12 лютого у штаб-квартирі НАТО. Швеція готує один з найбільших пакетів військової допомоги для України. Міністр оборони Швеції Пол Йонсон заявив, що вже зовсім скоро його країна може також передати Україні винищувачі «Гріпен» і далекобійні ракети «Метеор».
Шведська сторона готує масштабний пакет допомоги, до якого увійдуть засоби протиповітряної оборони та радари виробництва компанії Saab, а також внески в український оборонно-промисловий комплекс, додаткові системи радіоелектронної боротьби та дрони, включно з Deep Strike.
Україна вже давно цікавиться шведськими винищувачами та ракетами до них. Ще 2023 року Швеція дала дозвіл на навчання українських пілотів на цих винищувачах. Потім парламент Швеції підтримав постачання літаків до України. Так що постачання «Гріпен» та далекобійних ракет «Метеор» – це питання недовгого часу. Україна розглядає варіант запуску спільного виробництва у сфері Defense Tech з розміщенням потужностей ВПК на території Швеції. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що Україна може і надалі розраховувати на всеосяжну допомогу від Німеччини. Обстріл енергетичної інфраструктури України – це військовий злочин Росії. І Німеччина намагатиметься закупати максимальну кількість ракет для ППО, аби захистити Україну.
Ми намагаємося закупити системи ППО по всьому світу, і Україна їх отримає. Значна частина закупівель здійснюється через Німеччину та європейський консорціум. Ми бачимо, що Україна сама тепер здатна створювати системи протиракетної оборони великої дальності, які перевершують деякі з тих, що ми в Європі пропонували та обговорювали у попередні роки.
Окрім постійної військової допомоги, партнери підтримують Україну і у переговорному треку. Так, глава євродипломатії Кая Каллас заявила, що за останні 100 років Росія нападала щонайменше на 19 держав, а на деякі 3 чи 4 рази. При цьому жодна з цих країн ніколи не нападала на Росію. Ключове в переговорах – це постійний тиск на РФ і її змушення агресора піти на поступки.
Нам потрібні поступки з боку Росії, обмеження на їхній військовий бюджет, армію чи ядерну зброю, а також притягнення до відповідальності за скоєні ними злочини.
У Чехії за 5 днів вдалося зібрати понад 6 мільйонів доларів для України. Гроші підуть на закупівлю генераторів, обігрівачів та акумуляторів.
У вихідні ми замовили два дизельні генератори, які доставляються на вантажівках по 8 мільйонів крон кожен. Їх передадуть двом невеликим медичним установам.
На допомогу мешканцям Києва, що замерзають, польський благодійний збір в умовах енергокризи зібрав понад 2 мільйони доларів. За час кампанії пожертвування зробили понад 58 тисяч осіб. Військова та енергетична допомога від європейських партнерів, а також дипломатичний тиск на РФ дозволяє розраховувати не лише на проходження цієї складної зими, а й на ухвалення Кремлем мирного плану на умовах цивілізованого світу та України зокрема.
Нова ядерна гонка: уже найближчого четверга спливає термін дії договору між США та Росією про ненарощування ядерних потенціалів. І цей стримувальний фактор перестає працювати. Що далі? Невже світ залишиться сам на сам із непомірними амбіціями двох президентів із ядерними валізками?
Нова гонка ядерних озброєнь може розпочатися вже цього тижня. 5 лютого спливає термін дії угоди СНО-3, він же новий старт між Москвою та Вашингтоном про обмеження стратегічних наступальних озброєнь.
Якщо він закінчить, значить закінчить. Ми просто укладемо ще кращу угоду.
Напередодні закінчення терміну СНО-3, згідно з яким встановлюється стеля для кожної з сторін у кількості розгорнутих ядерних боєзарядів у 1550 одиниць, Дональд Трамп дав зрозуміти Путіну, що США не цікава пропозиція РФ про продовження ще на рік дії основних положень угоди.
Но почему Россия, почему лично Путин так спешит продлить СНВО-3, вот даже готов в одностороннем порядке пролонгировать, все что угодно сделать? Ответ очень простой. Путин не хочет пускать в этот договор активно набирающий ядерные мышцы Китай. Ну, потому что тогда уникальность Российской Федерации как там, второго ядерного государства в мире, она просто пропадает. Потому что когда он уже на троих этот договор, ну тогда там завтра появится и четвертый участник, и пятый.
У Білому домі вважають, що нова ядерна угода повинна укладатися не лише з Москвою, а й з Пекіном. При цьому у Піднебесній категорично відкинули пропозицію Вашингтону.
Нерозумно та нереалістично просити Китай приєднатися до переговорів щодо ядерного роззброєння зі США та Росією. Китай завжди підтримує свою ядерну міць на мінімальному рівні, необхідному для національної безпеки, і ніколи не бере участі в гонці озброєнь з будь-ким.
Ось тільки китайські комуністи брешуть. За останні кілька років Китай різко збільшив свій ядерний потенціал майже вдвічі. Зараз Піднебесна має понад 600 боєголовок, а за прогнозами Пентагону, до 2030 року китайці планують розширитися аж до 1000 боєголовок судного дня.
Світ стоїть на порозі нової гонки озброєнь. Я не думаю, що за мого життя буде ще один договір, що обмежує кількість ядерної зброї.
Як зазначають експерти, основна цінність існуючої угоди полягає не стільки у кількісних обмеженнях, скільки у процесах взаємного моніторингу, перевірок та обміну даними. Однак весь процес інспекції був заморожений під час пандемії COVID-19, а потім і повністю зійшов на нівець, коли Путін, намагаючись залякувати світ, на другому році повномасштабного вторгнення в Україну зупинив участь Росії в ядерній угоді.
СНВО-3 – это часть идеологической конструкции Путина, которую они своей пропагандой скармливают десятилетиями, ну, россиян. Я бы сейчас аккуратно делал прогноз, что все-таки, несмотря на то, что 5 февраля заканчивается срок договора, американцы будут настаивать мало на том, чтобы включить в него еще и Китай, так еще и коренным образом пересмотреть условия этого договора для того, чтобы обеспечить его исполнение. И прежде всего, конечно же, со стороны Российской Федерации и со стороны Китая.
Росія розбудовує військову інфраструктуру біля кордону з Фінляндією. У Петрозаводську, столиці Республіки Карелія, розпочалося відновлення старого радянського гарнізону. На місці фіксують появу військової техніки. Які сигнали Росія таким чином намагається передати Заходу і до чого тут Україна? Дивіться в нашому сюжеті.
Росія почала відновлювати та розширювати військову інфраструктуру в Республіці Карелія поблизу кордону з Фінляндією та країнами НАТО. Про це повідомляє фінське видання «Єль». Інформація одержана на основі аналізу супутникових знімків. Більшість техніки російських збройних сил у Карелії зосереджена у її столиці – Петрозаводську. Також супутникові знімки свідчать про наявність понад 50 одиниць військової техніки, зокрема вантажівок та спеціального транспорту. У Петрозаводську розташована велика авіабаза та склад озброєння Росії. Зараз, за підрахунками, там перебуває 3000 російських військових. Крім того, авіабаза «Бісовець» використовується для розміщення близько 80 винищувачів.
Часть это говорит о том, что Россия таким образом реагирует на расширение НАТО, которому сама же Россия и во главе с Путиным, и лично Путиным способствовала, да, вступлению Швеции и Финляндии в Североатлантический альянс. Поэтому на сегодня, я думаю, это связано, если мы говорим о действиях России, прежде всего с информационной составляющей на данном этапе. Однако вполне вероятно, что Россия будет дальше пытаться демонстрировать агрессивность своих настроений.
Російська Федерація ще 2024 року розпочала реконструкцію радянського гарнізону в Петрозаводську. Про активізацію гарнізону офіційно не оголошувалось. У той же час місцеві медіа інформують, що вже цього року в місті планується будівництво нового гарнізону. За оцінками експертів, пожвавлення робіт пов'язане із створенням 2024 року 44-го армійського корпусу РФ Карелії. Його формування означає збільшення чисельності сухопутних військ приблизно 15 тисяч жителів. Поки що до Петрозаводська, ймовірно, прибула лише незначна частина нового особового складу, оскільки для військових ще необхідно створити житлову та навчальну інфраструктуру.
Это сигналы, которые подтверждают мнение нашей страны и данные нашей разведки о том, что Россия как раз на вот этом фланге скандинавском может готовиться к агрессии против стран НАТО. Идет не в Финляндии, да, в любом случае сегодня, наверное, больше в странах Балтии. Я думаю, что эти планы как раз и являются основными, которые рассматриваются сегодня в Российской Федерации, то в любом случае укрепление вот этого скандинавского фланга против НАТО для России одна из ключевых задач.
Аналітики звертають увагу і на Кандалашку у Мурманській області Росії, де йде будівництво військового містечка для нової артилерійської та інженерної бригади. За планами регіональної влади Мурманської області, там мають звести близько 10 нових будівель, а загальна чисельність особового складу може досягати 2000 військових. Гарнізон розташований менше ніж за 150 кілометрів від фінського кордону і має стратегічне значення. Місцева влада Карелії відкрито підтримує розширення військової присутності. У Петрозаводській міській раді заявили, що збільшення кількості військ є політичним рішенням президента РФ, а регіон розглядає себе як форпост на кордоні з НАТО. При цьому значна частина підрозділів 44-го армійського корпусу, що вже сформувався, задіяно у війні проти України, зокрема на Харківському напрямку. Тому темпи розгортання нових сил на північному заході РФ залишаються обмеженими.
Для нас ничего не изменится. Мы только еще раз можем подтвердить то, что наша разведка работает очень хорошо, и те данные, которыми Украина делится о российских планах с союзниками и партнерами, соответствуют действительности.
У своєму щорічному звіті фінська військова розвідка зазначає, що у разі завершення запланованих змін здатність Росії вести бойові дії у напрямку Фінляндії суттєво зросте. Але поки йде повномасштабна війна проти України, Москва не має достатніх ресурсів для повноцінного утримання значних боєздатних сил у цьому напрямку.
Сегодня Украина, и благодаря Украине, все боеспособные части Российской Федерации, они на самом деле находятся на российско-украинской войне, на линии боевого столкновения. В этом плане Финляндии, наверное, и Швеции то же самое меньше стоит беспокоиться, что сюда сейчас, там, на границу с Финляндией, в частности, прибудут боеспособные части. Этого не произойдет.
Дійсно, Росія такими діями намагається показати, що може напасти будь-якої миті, і використовує це як метод політичного тиску на Захід. Але Україна ціною своєї боротьби продовжує бути щитом для усієї Європи.
А що ви думаєте про останні події? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше, будьте в курсі головного і не забувайте про лайки. Мирного неба над головою.